Адміністрації, скоріш, пойдемте. Хто ви? Я червоний чорт. І ну, куди ви зараз йдете? Ну, ну, Що ми маємо до адміністрації президента йти? Що ви там будете робити? Ну покатувати, Ой, тихо, тихо тихо Давай тіка. Ті йдете. — А я землі! Зберігаємо коло автонома! Шанані правоохоронці! Вас <плес> перетворюють у слух диктатури. Влада, яка розколює суспільство! Влада, яка призводить до ескалації <плес> напруження <плес> в цьому суспільстві, влада, яка узорпувала. Сніватель впливу. Він за те прожив мандат. Єдиний такий допомог, щоб виступив проти. А маска то виклик на один із законів не носити маски. Баркут може носити маски, а люди постійно не можуть.

і по автобусах, для того, щоб ви тут були апіти, а Бо вас ці бандюгани не я і не ату на заборону. Ми не сприймаємо нічого взагалі ніякі за Це не для нас, вони прийняли. Це вони для себе прийняли. Тобто, ви будете далі продовжувати ні, ні, ні. ходити. Ми навіть це не слухаємо, Так я думаю, що навіть не сумнівайтеся. чи будете ви змінювати а, стилі вашого одягу? Чи Нет, я не це не буде стилювати? Не буде змінювати. Міни за закони не дійсно. Для мене вони не писані. Ти не можеш сказати, що. Такий -то, така то людина зробила правопорушення, і вона не права. Наприклад, такий то міліціонер. Це буде вважатися незаконним. Розумієте, в чому все питання? Тобто, всі ті методи боротьби громадськості проти беззаконня, які зараз є, вони фактично всі цим законом заборонені. Тобто, ми маємо боротися з беззаконням в незаконний спосіб, виходить, що так. От і все.